двадцять восьме березня. Перед обличчям почуттів. Ми можемо боятися, що зіткнення із нашими почуттями може викликати подавляючу ланцюгову реакцію болю та паніки. Базовий текст, сторінка тридцять. Коли ми вживали, багато хто з нас були не в змозі або не бажали відчувати багатьох емоцій. Якщо ми були щасливі, ми вживали, щоб бути ще більш щасливішими. Якщо ми були злі або пригнічені, ми маскували ці почуття. Продовжуючи цю модель поведінки протягом нашої активної залежності, ми настільки емоційно розгубилися, що вже не були впевнені, що таке нормальні емоції. Провівши в одужанні деякий час, ми знайшли, що пригнічені нами емоції раптово починають спливати. Ми можемо виявити, що не в змозі ідентифікувати наші почуття. Те, що ми можемо відчувати як лють, може бути лише розчаруванням. Те, що ми сприймаємо як суїцидальну депресію, може бути просто сумом. Це той самий час, коли нам потрібно звертатися за допомогою до свого спонсора та інших членів А Н. Піти на зустріч та поговорити про те, що відбувається у нашому житті, може допомогти нам подивитися у обличчя своїм почуттям замість того, щоб бігти від них у жаху. Лише сьогодні я не буду тікати від некомфортних емоцій, які можу пережити. Я буду використовувати підтримку моїх друзів по одужанню, щоб подивитися в обличчя своїм емоціям.